Трагічне відкриття чергових звірств російських окупантів. Братерська могила у Ізюмі на Харківщині, яку знайшли після звільнення цього давнього козацького міста українськими військами. Десятки, якщо не сотні загиблих. Подробиці цієї трагедії ми будемо дізнаватися незабаром. А тепер усвідомлюємо, що коли Ізюм порівнювали із Бучею, із Ірпенем, із іншими населеними пунктами на Київщині, де після звільнення території були знайдені докази звірств російських окупантів, це були зовсім не тільки порівняння тих руйнувань, які побачили визволителі. Це ще й реальне порівняння одного геноциду з іншим. Так, російські окупанти масово вбивають мирних українців. Нічого несподіваного в цьому немає. Це і є та сама денацифікація, про яку говорить президент Російської Федерації Володимир Путін, яку підтримують представники російської політичної псевдоеліти, про яку повідомляють з екранів російських телевізорів пропагандисти, і яка схвалюється переважною більшістю громадян Російської Федерації, шовіністично налаштованих прихильників Володимира Путіна. Для того, щоб зрозуміти, чому росіяни масово вбивають людей, треба усвідомити, а що вони взагалі мають на увазі, коли говорять про нацизм, що вони борються з нацистами. Для середньостатистичного росіянина, а погано освічений і некомпетентний Путін – це, можна сказати, взірець середньостатистичного росіянина. Нацист – це той, хто не погоджується із його власним баченням того, як мають бути у нас влаштовані справи в державі. Ось це їхнє уявлення про нацистів. Як ви Ось це те, що вони намагаються нав'язати українцям. Тобто з тієї, до речі, абсолютно нацистської точки зору, нацисти – це ті, хто вважають себе за українців. Це ті, хто вважають, що так звана історична Росія, а російські шовіністи вважають історичною Росією весь Радянський Союз, насправді ніяка не історична Росія, а Україна. І в цій Україні розмовляють українською мовою, плекають українську культуру, вивчають українську історію, не вірять в усі ці міфи і ерзаци, які насаджуються російською пропагандою. Ну і можна собі уявити, яке дике нерозуміння, роздратування, ненависть могли викликати у російських загарбників мешканці Ізюму. Адже це давнє місто на Слобожанщині завжди плекало козацькі традиції. Його мешканці розмовляли і розмовлятимуть після звільнення українською мовою, а не мовою окупантів. Ізюм завжди нагадував про те, якою є реальність на українських землях. І на Сході, і на півдні, і у центрі, і на заході. Що це ніяка не Росія, що б там не розповідав своїм навіженим співвітчизникам Володимир Путін. Що тут ніколи не було російської мови, її можна було тільки нав'язати шляхом імперського тиску. Що тут ніколи не було російських земель. Росіяни тільки могли прийти на ці землі як колоністи внаслідок якоїсь військової кампанії чи після Голодомору. Очевидно, що тих, хто просто самим фактом свого існування доводив брехливість російської історії і пропаганди, треба було знищити.
Оце і є денацифікація. Масове знищення і вигнання всіх тих, хто або вважає себе українцем, або просто вважається українцем. Не виглядає як росіянин з телевізійного серіалу Першого каналу чи каналу «Росія-1». Ось всі ці люди, звичайно, мають бути зліквідовані російськими окупантами. Ось саме тому на окупованій землі разом із злочинною російською армією приходять вже повні відморозки, садисти, російська Нацгвардія, працівники Федеральної служби безпеки Російської Федерації, інших силових структур, які, можна сказати, набили руку на катуваннях самих росіян, які вміють тільки виявляти тих, хто не є лояльним до авторитарного режиму бандита Путіна, які вміють тільки займатися тортурами і вбивствами. Саме цим людиноненависницьким структурам, цим НКВДістам і есесівцям 21-го сторіччя Володимир Путін довірив знищення українського народу, створення таких братерських могил, щоб бабині яри по українській території множилися з кожним новим захопленим ворогами українським містом. І саме тому те, що ми бачили у Бучі, ми тепер бачимо у Ізюмі. А коли буде звільнений південь, на превеликий жаль, такі самі братерські могили ми побачимо і під Херсоном, і у інших містах Херсонської області. Всюди, куди приходять росіяни, вони займаються масовим винищенням людей, тому що це відповідає плану Путіна. Це і є насправді денацифікація. От ви хотіли зрозуміти, що вона означає, це вона й означає. І саме тому є таким важливим звільнити українську землю від ворога, який просто хоче знищити український народ, який втратив навіть подобу людського обличчя у цій жорстокій війні російських шовіністів за знищення самої України. Вічна пам'ять загиблим. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, використовуйте можливості Патреону і спонсорства на YouTube. Мира і перемоги всім нам.